Христос рождається! Вітаю вас з нашої Київської трьохсвятительської духовної семінарії. І вгадайте що? Сьогодні в нас праздник! Сьогодні, тридцятого січня, наша церква вшановує пам'ять трьох великих святителів – Василія Великого, Григорія Богослова і Йоанна Золотоустого. Цих трьох святих почали вірні почитати ще з перших літ після їхньої смерті. І одного разу за імператора Олексія Компана в Царгороді почався серед вірних церкви спір, хто з них є найбільший. І, мабуть, в них не залишалося нічого іншого, тому вони з'явилися єпископові Евхаїди Йоаннові. Він був святою людиною, і вони з'явилися і сказали йому так: «Всі ми у Бога маємо одинакову славу, і немає між нами суперечок з цього приводу. За життя ми писали про те, що було корисно для спасіння вірних, а писали так, як нам казав Святий Дух. Навчали того, чого самі навчилися. Нема між нами першого і другого. Нехай же і люди нас не розділяють, бо ми за життя любили мир і згоду, і любимо її і тепер. А щоб показати, що ми є одне у Бога, признач празничну службу для нас в один день. А ми постараємося, щоб усі, вшановуючи нашу пам'ять, отримали поміч для спасіння. Можемо це зробити, бо маємо ласку у Бога». І тоді, після цього об'явлення, Свята Церква визнала цей день, тридцятого січня, на вшанування пам'яті і почитання цих трьох великих святителів. А зараз розкажу вам про кожного з них окремо. Святий Василій Великий. Його батьки і діди – це були заслужені і впливові роди, і безстрашні визнавці своєї святої віри. Його небуденні здібності, надзвичайно швидкий розум, велике бажання знань, а також фінансова спроможність відкрили дорогу до найвищих і найкращих шкіл і професорів. Британський історик Фарвар так описує особу святого Василія Великого. Його риси і постава, його струнка постать, бліде обличчя, бистре око, серйозна поведінка свідчили про шляхетське походження. Природна визначність характеру робила несмілими його ворогів і захоплювалися ним його приятелі. Це був уроджений володар, який християнською покорою ледве здушував почуття власної вищості. Слуга Божий митрополит Андрей Шептицький у вступі до аскетичних творів святого отця нашого Василія Великого сказав про нього так: Василій – це чоловік всебічно освічений у всіх напрямках тодішнього знання, знаменитий бесідник, незрівнянний знавець Святого Письма, знаменитий догматист та полеміст у боротьбі проти аріян. Святий Василій зі своєю природою був аскет і богослов. І, будучи архієпископом Кесарії у Каппадокії, він зарекомендував себе як справжній оборонець святої віри. Добрий організатор, знаменитий співбесідник, визначний письменник, реформатор богослуження і святої літургії, ревний опікун сиріт і вбогих, законодав... законодавець монашого життя в монастирях. За його заслуги Свята Церква назвала його великим. Його пам'ять наша церква вшановує в день його смерти, першого січня.
Святий Григорій Богослов. Його батько також мав ім'я Григорій і був єпископом у Назіянзі в Кападокії. Ще до його народження його побожна мати, яку звали Ноанна, склала обітницю перед Богом, що посвятить свого сина на службу Богові. І так, вручаючи Святе Письмо юнакові, вона сказала: «Як і обіцяла, приношу тебе Богові, тож сповни моє бажання. Ти народився внаслідок моїх молитов, і про це тепер молюся, щоб ти був досконалий. Вручаю тобі, мій сину, цей найдорожчий скарб, орудуй ним через ціле твоє життя, а в майбутньому одержиш ще більші блага». Як святий Василій, так і святий Григорій, він одержав всебічну освіту у високих школах. І одного разу в дорозі до міста Атен його корабль захопила така велика буря на морі. Він тоді був ще не хрещений і, боячись, що загине, він постановив і дав таку обіцянку Богові: якщо виживе, то буде йому служити все своє життя і віддасть все своє життя йому. В Атенах він зустрів святого Василія, і вони стали вірними друзями на ціле своє життя. Про їхнє життя в Атенах він коротко каже так: ми знали тільки дві дороги. Одну до храму на молитву і другу до школи на науку. Батько Григорія пізніше висвятив свого сина на священника, а святий Василій відтак призначив його на єпископа Сазими. Святий Григорій кілька літ був архієпископом також Царгорода. Він відзначився як глибокий проповідник. Його проповіді – це були мистецькі перлини й архитвори бесідництва. Святий Григорій був також великим звеличником Святої Тройці. Він казав, що догму про Святу Тройцю він кладе в основу християнської релігії. За свої богословські науки він отримав назву Богослова. Візантійці також звали його християнським Демосфеном. Святий Григорій був за природою тихий, ніжний, чутливий і співчутливий. Він завжди мріяв про життя молитви і контемпляції на самоті. Залишивши, залишив для нас він проповіді, поезії і листи. Також написав дуже гарне надмогильне слово для свого друга Василія Великого та на честь свого батька Григорія. Пам'ять його смерти ми вшановуємо двадцять п'ятого січня. Святий Йоанн Золотоустий. Він дитина великого міста Антіохії. Там народився і довгі літа вів активну діяльність як ревний священник і невтомний проповідник. Проповідь була нерозлучною частиною його життя і його душі, а сам він про це говорив так: «Не можу одного дня проминути, щоб вас не накормити зі скарбів Святого Письма». Він мав слабке здоров'я, але коли виходив з проповіддю, то сили наче відновлювалися. Він говорить про це так: «Проповідування робить мене здоровим. Як тільки відчиню свої уста, то зникає усяке умучення».
Своїми проповідями він захоплював велику масу людей. У проповідях і гоміліях він дає гарне тлумачення Святого Письма, як Старого, так і Нового Завіту. За свої палкі і поривисті проповіді він і отримав назву Золотоустий. Святий Йоанн Золотоустий як священник і як єпископ був цілком відданий своїй церкві і своїм вірним. Він великий приятель і опікун убогих, удів, сиріт. Його світлі таланти винесли його на архієпископський престол столичного міста Царгорода. Святий Йоанн Золотоустий – царевний і повний жертви пастир, незрівняний бесідник, учитель віри і моралі. До нас дійшло близько вісімсот його проповідей, також книга про священство та багато листів. А на наших землях, українських землях, ще в княжих часах нічиїх проповідей так не слухали і не читали, як його. У, також у домонгольській добі у нас було багато перекладів і вибраного з його проповідей під різними назвами, як Златоуст, Ізмарагд, Маргарит. І зборник князя Святослава тисяча тридцять третього року містить у собі вибране з творів Йоанна Золотоустого, Василія Великого, Григорія Богослова, Атанасія Великого, Григорія Ниського та інших. Його пам'ять ми відзначаємо два рази в році. Це день його смерті тринадцятого листопада та перенесення його мощей двадцять сьомого січня. З Богом!